То раз ви вже приїхали, то побудьте, я хоч в магазин схожу. Та чо ти вже, Катю, в той магазин побіжиш? Та візьму якихось пельмень вам, щоб ви пообідали.
Ах, Людочки, ще пельмені вона буде куплять. Та тебе що, мати вообще нічого не навчила, то ходи я навчу. Зараз я покажу, як ото я не вмію, не знаю, не можу. Зараз ото я натреную цього вчителя, хай поучить мене трохи.
Ну, то що треба робити? Ну, бери он до фарш. Ну, взяла фарш. Посоли, поперчи його. Ага. А тепер замішуй тісто. Як його замішувати? Отак, як все тісто замішується, так і замішуй. Ох, Людочки, щоб уже геть нічого не вміла. Взяла води. То нащо ж ти стільки води береш, га? Та чуть-чуть треба. Та я думала, варить уже. Боже милий, та цю годину одного пельменя робила, то лучше б ти сходила купила, га? Тьфу. Тож я кажу, що легше піти купити, і час економить, і нерви.